чотирнадцять років тому Роман Іванюк закінчив Луцьку гімназію номер чотири імені Модеста Левицького. Святкування з нагоди Дня вчителя – чудовий привід завітати до школи, де здобував знання, зустрітися з однокласниками і, звичайно, поспілкуватися із людьми, які знаходили терпіння і заохочували до навчання рідними педагогами.
Емоції, звичайно, дуже такі е, ну, теплі, в першу чергу, можна сказати. Так? Адже останній раз, в принципі, я був у школі десь роки чотири назад, коли просто захотіли зайти, згадати, як це все було, просто прогулятись по коридору. Ці спогади, які нахлинули, це, це було дуже, дуже хвилююче. Зі школи виніс те, що потрібно бути людиною, в першу чергу. Потрібно бути людиною, не забувати про те, що твої вчинки, вони на поверхні, люди на них дивляться. Потрібно зробити так, щоб за своє життя було не соромно прожити. І щоб твої діти, твої онуки, які теж колись будуть ходити у цю чи у іншу школу, щоб їм не було стидно за своїх батьків та дідусів, бабусь. Мені було не стидно за те, що мій батько навчався в цій школі, і деякі вчителі ще пам'ятають його маленьким і приємно згадують про нього.
Першій вчительці Роман Іванюк запам'ятався як активний хлопчик, який постійно прагнув до знань.
Ви знаєте, він дуже мені запам'ятався. Роман був, прийшов такий активний хлопчик. Він завжди прагнув щось нового, завжди прагнув, щоб бути першим. Я мусила бути завжди, завжди в такому активному стані. Такий, ну, патріотичний. Оце сім'я, заслуга, видно, сім'ї не видно, а я впевнена, що заслуга, бо він завжди, це такий маленький українець був. Я його пам'ятаю в українській сорочці, а що дуже дивувало, він любив вчити вірші на пам'ять, особливо Тараса Шевченка. Думка, як зараз знаю, і то не, не те, що в читанці, а з Кобзаря. З Кобзаря, і то буде читати хвилин п'ять на пам'ять буде читати. Оце я його запам'ятала. Ну, дуже горжуся ним. Я тепер знаю, що він висунутий від, пар... від блоку Петра Порошенка кандидатом у депутати. Тут така велика гордість не тільки для мене, а для нашої гімназії. Ну, правда, треба, щоб такі люди були. От, добре було б, я буду голосувати за нього і буду закликати, щоб всі голосували, бо нам потрібне нове мислення, нам потрібно нові люди.
Він завжди був е, дуже хорошим учнем, він завжди в нас був спортсменом, завжди в нас був відмінником, завжди був взірцевим е, учнем. І ну, я не пам'ятаю, щоб в нього були е, якісь оцінки, окрім відмінного.
І взагалі, якби в нас був такий період, що у нас взагалі в класі було лише п'ятеро дівчат і п'ятнадцять хлопців, але не дивлячись на те, Роман був одним з найкращих і одним з найперших хлопців, яких були закохані майже всі дівчата не тільки в класі, але й в школі.
В школі завжди був активним, е, нормально вчився, якби ніколи не ставив собі за мету там сильно виділятися, але завжди активно е, був в спорті, е, нормальний в навчанні, давав списувати, от, нормально, значить, от, не жадничав. У нього є хороший е, саме такий аналітичний склад, склад розуму. Е, Завжди, от саме навіть з школи пам'ятаю, що дуже гарна логіка, і якби людина чітко завжди, от, хоча ми коли ще були хлопцями, да, в такому підлітковому віці, але він завжди чітко розумів, що він робить, і розумів відповідальність, яка перед ним стоїть.
Із букетами квітів, щирою посмішкою та словами вдячності Роман Іванюк привітав своїх вчителів із професійним святом. Вони ж у відповідь сказали, що пишаються своїм вихованцем і задоволені його життєвим вибором. В одному із класів гімназії випускники пригадали, з ким сиділи за однією партою і якими веселими були шкільні роки.
Це тоді вони були вчителями, які могли поставити двійку, покарати за щось або навіть вигнати з класу за невивчений вірш Тараса Григоровича Шевченка. А зараз це просто зустріч зі старими друзями, з якими є що згадати. Є згадати жарти, є згадати якісь цікаві моменти, є згадати уроки, є згадати знання, які ми здобули.
Під час святкового концерту з нагоди Дня вчителя Роман Іванюк подякував педагогам за їхню нелегку працю та терпіння, а ще за те, що виховали перш за все людьми. Заступник директора Луцької гімназії номер чотири поставила в приклад підростаючому поколінню випускника цього навчального закладу Романа Іванюка, який навчався на відмінно і зараз балотується у народні депутати України від блоку Петра Порошенка.